Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас ранок 10 липня. І, як завжди, на Oboz.UA ми проводимо огляд мапи бойових дій 868-ї доби мужньої оборони українського народу проти російських окупантів. І сьогодні ми, знову ж таки, як і завжди, звернемо увагу на найбільш екстремально небезпечні ділянки по лінії боєзіткнення, а також поговоримо про ту трагедію, яка відбулася в Києві 8 липня. Удар по дитячій лікарні Охматдит і безпосередньо, в принципі, звернемо увагу на брехню російських окупантів щодо цього удару. Але починаємо саме з зони бойових дій. І, в принципі, як і завжди, це вже є така системна ситуація. Ми починаємо з Покровського напрямку. Російські окупанти продовжують тиснути на Покровському напрямку одразу на південь від 0511, і фактично за останню добу вони мали просування в районі Прогресу, вони мали просування в районі Євгенівки, вони формують умови для початку інтенсивних наступальних дій на Новоселівку першу. Окрім всього іншого, росіяни на північ від 0511 продовжують тиснути по лінії Лозуватське-Воздвіженка. І щодо Воздвіженки, вони починають вже спроби лобових штурмів. Поки що без якогось значного критичного успіху. Але те, що для росіян поставлено задачу будь-якою ціною якомога швидше просунутись на трасу 0504 від Покровська на Константинівку з метою перерізання логістичної артерії і безпосереднього матеріально-технічного забезпечення торецької агломерації, це факт. Вони намагаються це будь-якою ціною реалізувати. В самому Торецьку після, скажімо так, успіхів російських окупантів почався процес, ну, м'яко кажучи, не те, щоб стабілізації лінії боєзіткнення. Сили оборони України тут отримали підтримку, і росіяни зараз отримують досить серйозну відсіч. Тим не менш, є проблематика Нью-Йорку, фактично південні околиці, південні вулиці та квартали якого вони знаходяться в зоні активних бойових дій, а також його охоплено з західної та з східної сторони. І росіян не вдається витіснути з північного. Район північного, де росіянам вдалося просунутись по деяким вулицям та зайняти позиції. Тим не менш, зараз підсилення оборони торецької агломерації дає свої перші результати. Росіяни призупинили свій рух, вони не мають можливості повноцінно проводити наступальну кампанію. Те, про що ми говорили. Ті сили та засоби, які російські окупанти використали для просування в торецькій агломерації, їх недостатньо для початку повноцінної наступальної кампанії. І це говорить про те, що вони спробували прискорити події. Прискорити події щодо початку великого наступу на торецьку агломерацію, який повинен був стати, мабуть, основним та головним в 2024 році. Тим не менш, вони розпочали ці дії, не сформувавши північний фас. Да і південний, в принципі, в них повноцінно не сформований поки що. А от північний тим більше. Вони з своїм наступом на Часів Яр провалили майже всі ті строки, які були перед ними поставлені щодо початку наступальних дій на Торецьк. Тільки наші 3 тижні тому, м'яко кажучи, непрофесійні дії щодо питань ротації призвели до того, що росіяни побачили у цьому можливість, вікно можливостей відірвати куски оборони, шматки оборони від саме торецької агломерації. Це їм вдалося. Це їм вдалося, але що далі? Далі вони поки що загальмувалися і багато що буде вирішувати саме події в Часовому Яру, де росіяни також намагаються не тільки в лоба діяти в районі каналу і, окрім всього іншого, сформувати намагаються північний та південний фас. І, як я і казав раніше, є небезпека саме з півдня більша, аніж з півночі. Бо саме на канал Новий є вихід з фактично лівобережжя канала самого, на сектор Новий вихід з лівобережжя самого каналу по комунікаціям, які тут є. І я думаю, що все ж таки не треба недооцінювати окупантів в тому, що вони можуть повторити авдіївський або навіть торецький варіант.
Далі Лимано-Куп'янська вісь. У той час, як, в принципі, ті зони, про які я говорив, торецької агломерації, наприклад, ситуація більш-менш вона вирівнюється, хоча, хочу зауважити, торецька агломерація зараз потерпає від достатньо щільного, досить масштабного вогневого впливу з боку російських окупантів. Це не тільки артилерія, це велика кількість коригованих авіаційних бомб, це каби, навіть каб на базі осколково-фугасної авіаційної бомби ОФАБ-3000. Але все ж таки, тим не менш, ситуація там більш-менш стабілізувалася. Треба просто вирішення з тактичною авіацією, як і завжди. І повинен бути паритет артилерії, так само, як і в Часовому Яру. Буде вирішене питання з авіацією, буде вирішене питання з вогневою підтримкою, і росіянам цих міст не бачити ніколи. А Лимано-Куп'янська вісь, росіяни значно активізувалися саме на Куп'янському напрямку. Особливо йдеться про лінію Піщанівка, Табаївка, і Піщане і Петропавлівка. Саме по цій лінії вони максимально зараз намагаються тиснути, хоча це ще й не каталізація. Скоріш за все, вони будуть намагатися в другій половині літа створювати умови для більш інтенсивних наступальних дій на Куп'янському напрямку. Хоча, знову ж таки, є такий собі сплячий прецедент, це Борова. Напрямок на Борову, він продовжує залишатися досить таким, ну, м'яко кажучи, який може надати неприємний сюрприз у тому плані, що росіяни можуть і тут також розпочати наступальні дії. Наскільки успішні, я не впевнений, що в них тут будуть якісь глобальні успіхи. Але захоплення деяких територій з урахуванням лінії Копанки, Першотравневе та Вишневе цілком можливе. Хоча, знову ж таки, ресурсу, який би міг повністю задовольнити їх вимоги щодо просування тут, вони не мають, і в них ресурс обмежений. І Макіївка, росіяни тут мають також успіхи, хоча, знову ж таки, треба розуміти, що, в принципі, по лінії Невське, Терні, Ямполівка, Зарічне успіхи є і у Сил оборони України, які продовжують відтісняти росіян з деяких позицій. Успіхи є і в Серебрянському лісництві. Поки що про них не говорять, але дійсно наші хлопці там мають просування і повертають позиції.
Отже, ситуація по лінії боєзіткнення в якомусь сенсі 50 на 50. І є як загрозливі ситуації, так і які стабілізовані. І чи буде у росіян ще можливість вести настільки інтенсивні наступальні дії? Так, я більш ніж впевнений, що в 2024 році Сили оборони України переважно будуть займати оборонні позиції, виключно оборонні позиції. Дійсно, в нас будуть системні контратаки, такі як в Серебрянському лісництві, або в районі Тернів, або на якихось інших ділянках. Але говорити про якийсь великий контрнаступ – ні, ми зараз не можемо. З іншого боку, росіяни максимально будуть використовувати 2024 рік, щоб продовжувати наступальні дії. Вони будуть наступати до кінця року. І тут немає якоїсь різниці – літо, осінь або це буде грудень місяць. Вони будуть наступати, допоки в них ще буде ця можливість. Тому що 2024 рік – це саме той рік, коли у росіян з'явиться не просто дефіцит техніки для ведення наступальних дій, а в них виникне критично катастрофічна ситуація з неможливістю компенсації втрат в нуль саме в 2024 році. 25-й рік – це буде рік, коли вони не зможуть компенсувати жодної свої втрати механізованої компоненти в нуль, виключно в мінус. В них техніки буде ставати ще менше в зоні бойових дій. Чим менше техніки, тим менше можливостей, бойових можливостей ворога по проведенню та операцій та виконанню бойових задач тими чи іншими підрозділами. Тому вони і поспішають, максимально поспішають захопити якомога більше саме у цьому році. А в наступному проконвульсувати. В них в 2025 році буде конвульсії та стагнація, стагнація та конвульсії. А якщо ми розпочнемо контрнаступ, то й втрати території. І я думаю, що в 2025 році дійсно є перспектива наших успішних контрнаступальних дій. А зараз поговоримо про тему досить болісну і неприємну. Саме це терористичний удар по Києву 8 липня. Справа у тому, що російські окупанти зараз намагаються максимально розповсюджувати фейк про те, що нібито це українська ракета ударила по дитячій лікарні Охматдит.
І вони навіть приводять приклади, і намагаються довести, що це була ракета. Спочатку це був Атакамс ПАК-3 в їх розумінні, потім це була вже ракета АІМ-120А від NASAMS. Чи це так? Давайте розберемося, наскільки вони недолугі та обмежені. Це відео загальмоване, максимально загальмоване саме з цією ракетою, де можна дійсно якісне відео, як для таких умов, де можна переглянути, як виглядала ця ракета майже в кожну мить її зафільмованого польоту. Росіяни що показали? Росіяни для того, щоб росіяни, що показали росіяни? Росіяни для того, щоб довести те, що вони праві, і що це була українська ракета, вони використали ось такий стоп-кадр. У мене просто питання. Цей стоп-кадр, він, в принципі, якось має співвідношення з цим зображенням. Ну, тобто, ось на паузі це зображення приблизно і цей стоп-кадр. Ми ж бачимо, що там чогось не вистачає, щось підмальовано. Але, тим не менш, вони намагаються таким чином довести, що це ракета АІМ-120А. Окей, ну, спочатку, знову ж таки, нагадаю, вони намагалися нам всім довести, що це Петріот. Як бачимо, з Петріотом, ну, нульова якась тут може бути порівняння, це є носова частина, це є опірення і найголовніше, нема стабілізаційного крила. До речі, стабілізаційне крило – це дуже цікавий момент, бо тому що у АІМ-120А стабілізаційного крила також нема. Але, тим не менш, росіяни намагалися довести, що нібито воно є. А що ж 120А АІМ? Ну ось, АІМ-120 АМРАМ, де стабілізаційні крила? Їх нема, вони відсутні. Також загострена носова частина. Росіяни намагаються в своєму зображенні довести, і це відпрацьовано, звісно ж, було відповідно в фотошопі, що в нього нібито є загострена частина. Але навіть якщо ми зараз повернемось до цього відео і знову його переглянемо і поставимо стоп-кадр, то у мене питання, навіть не збільшуючи це зображення декілька разів, просто питання, де ви бачите загострену частину?
Її тут нема, у тому то і справа. Бо це не АІМ-120А. А якщо зробити стоп-кадр з цього відео і без якоїсь там пропаганди його збільшити, то що ми бачимо? Ми бачимо ось таку ракету. І тут дуже важливо звернути увагу саме на його хвостову частину цієї ракети, де розміщується те, що представляє собою турбореактивний двигун Р-9530. Р-9530 – це унікальна частина, яка представляє собою малогабаритний короткоресурсний двохконтурний турбореактивний двигун в хвостовій частині ракет російського типу Х-101 555. Саме ці двигуни використовуються в цих ракетах і на пілоні прикріплюються. Є особливість у цієї ракети та у цього двигуна. І полягає вона у тому, що в них мається опірення в хвостовій частині з трьох рулів. Три таких собі рулі. У той час, як у АІМ-120 Амрам їх 4, і у Атакамса 4, і у Атакамса, і у Амрам 120, і у АІМ-120 Амрам нема такого турбореактивного двигуна. Це саме доказ того, що російські окупанти використали ракету Х-101 555 для удару по дитячій лікарні. І кожен, хто намагається довести інше, ну я не можу сказати це слово, бо за нього можуть забанити як це відео, так і в принципі канал Oboz UA, а ми ж не хочемо цього. Ми ж хочемо, щоб в подальшому на каналі Oboz UA продовжували публікуватися цікаві відео з дійсно корисною інформацією. Але коли росіяни намагаються довести, що це АІМ-120 Амрам, просто продемонструйте їм цей стоп-кадр. Реальний стоп-кадр, який був зроблений з реального відео, на якому ми бачимо майже все посекундно, як двигун опірення, так і, до речі, стабілізаційне крило, яке розміщується посередині самої ракети. І носова частина цієї ракети також. Вона взагалі не загострена, а має відповідний, дуже характерний для Х-101-555 обтікач. Ну, якщо тільки його не підрихтувати в фотошопі. Друзі, дякую за те, що переглянули це відео. Я буду радий, якщо ви залишите свої думки та свої коментарі безпосередньо в коментарях під цим відео. Нагадую, що ви можете залишати і свої питання, на які відповідаю кожної суботи. Це вже традиція. І якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вам вдячний, якщо ви поставите лайк, ну, підпишетесь, якщо вам подобається такий формат. О, звісно ж, натиснете дзвоник. А на сьогодні все. На Oboz UA я закінчую свою щоденну доповідь. І, як завжди, слава Україні, слава нації!